Духовенство є частиною еліт, а керівництво церков, до, до якого, до якої звертається Шептицький, тим більше є в, в проводі держави. Тут Шептицький озвучує свою мрію, свою надію, яку я би означив як I have a dream Шептицького, як, як формулу його. Він, бачачи перед собою народ, який не може ніяк виплутатися з свого, своєї роз'єднаності, розколеності, Шептицький говорить про те, що церкви можуть дати модель єдності, яку потім може запозичити е, е, суспільство. Е, надзвичайно важлива фраза. Сьогодні, подивіться, як сьогодні вона прекрасно грає. Як ідея Київської церкви, озвучена блаженнішим Любомиром, як вона точно вписується в ту модель Шептицького, яку тоді він про це говорив ще і про значення духовенства, про значення церков для добра України. Ось кілька цитат важливих. Кожен, у кого тільки добро України лежить у серці, мусить мати своїм обов'язком працею життя спричинятися до множення елементів єдності і до усування елементів роздору. Або інше. Ті, тієї недуги розколу набрався український народ з обох боків, від Візантії і від Москви. Та недуга проявляється в тому, що рідного брата людина, зрештою шляхетна і добра, назве ворогом, коли він тільки іншої думки. Ну ви ж подивіться, це списано з нашого часу. Просто списано з нашого часу. Тільки ми бачимо людину, яка трошечки думає інакше, вона стає більшим ворогом, ніж якась, якась історична наша. Е, і останнє. Власне, завдання для національної церковної еліти. Якщо християнські різні церкви в Україні мають сповнити завдання, дати українському народові єдність, мусять позбутися того духу розколу і ненависті, який спричиняє те, що українець українцеві ворог. Усі, скільки нас є, мусимо зробити все, що можемо, щоб помиритися і в собі самих побороти дух розколу і ворожнечі проти братів. Ну і тепер, коли я, здається, позабирав усі цитати усіх, я можу передати, я передаю слово іншим.
Я так розумію, що це, це моє має бути слово.
Так, так, е, там.
Слава Ісусу Христу!
Дайте мені,
Та, майже всі, майже ще, ще не всі. Я
хто по черзі йде? Ну, дайте мені,
маю перед собою лише текст послання, трохи покреслене, попідкреслюване і чернетку якихось е, від руки написаних думок. Так що я навіть не маю порядно приготованої доповіді. Та й зрештою це не буде доповідь, тільки ділення якимись такими думками. Я, можливо, трохи кину камінь в город пана Мирослава, бо е,
слухайте.
скажу, що деякі думки митрополита Андрея, помимо того, що е, є цінними і вартісними на той час, е, чи ми можемо їх до кінця сьогодні прийняти, я би сказав, що не, не, не завжди. І говорячи про... Моя тема ніби мала би звучати про роль духовенства. Я буду, можливо, скористаючися фактом того, що вже і так мене ніхто не переб'є, я буду говорити трохи про властиво духовні цінності, духовні основи оцього будівництва хати. В тому числі буду говорити про роль духовенства. Можливо, у сьогоднішньому часі ця роль є трохи інша, ніж за часів митрополита Андрея. Хоча в основах, мабуть, основа, мабуть, є, однак, та сама. Якщо митрополит Андрей раз по раз, зрештою, це послання в той чи інший спосіб немов би скероване до, до, до духовенства, воно також адресоване до інших, але фактично воно є таким посланням поміж синодами, він посилається на церковні документи, це виглядає, скажімо, що адресат його має знати рішення синодів і додатки до тих синодів. Тобто, фактично, це, це послання до духовенства. І він говорить про те, що духовенство повинно, а, давати мудрі ради. Він часто це повторює і в першому, і в другому розділі, і в третій розділ, скажімо, він трохи має інший характер, скажімо, такий більш історично, історично-богословський, тим не менше, в таких, тоді, коли він говорить про це дуже практично, каже, духовенство повинно, тобто, не стояти осторонь, давати мудрі ради. А це означає перестерігати перед небезпеками, перед ілюзіями, і тут він в першу чергу наводить небезпеку соціалізму, небезпеку атомізації суспільства такої, скажімо, з крайнього індивідуалізму, де, як він каже, людина є піщинкою лише, і він це бачить джерела цього саме у французькій революції. І, врешті-решт, е, е, скеровувати, перестерігати перед небезпеками. Небезпека також радикалізму революційного, радикалізму. Тобто там немає прямого натяку на війну чи на насильство. Так, я ще раз слухаючи пана Мирослава, думаю, ну дійсно, це ж, це ж сорок перший рік, це ж послання, скажімо, в тому часі, коли, коли на вулиці навколо війна. А водночас в ньому дуже багато, скажімо, якоїсь такої <laughs> глибшої думки, ніж просто на злобу дня. От там стрелили, там, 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 там зробили неправильно. Він дивиться, дивиться глибше і, і дивиться в корінь дійсності, говорячи про, про небезпеки. І потім каже, давати добрі ради, це означає для нього в першу чергу бути близько людей. Для духовенства це, це завжди важливо, та? Але він звертається до, каже, і до світського духовенства, тобто до єпархіального мається на увазі, і до монашества, каже, треба спостерігати за тим, що діється, дивитися за ті, на ті корисні риси народні, але також бачити їхні недоліки, котрі, котрі можуть привести до якихось руйнівних наслідків у державотворенні. Тим не менше, він також заохочує до конкретних студій. І до, зокрема, якось, не знаю, в нього було, скажімо, соціологія таким, я собі пригадую, ну так, отець Миколай Конрад, блаженний доктор соціології, то його, мабуть, власне, в тому напрямку якби скеровувано. Я собі ще тоді, коли перший раз прочитав біографію святого, думаю, чому саме соціологію? Тобто, чи що то, то? Ну, я розумію, там, з богослов'я, з філософії, врешті-решт. А чому митрополит Андрей посилав десь до, до, до Європи вчити соціологію? А в принципі, розумію, що на той час це була яка, якби така провідна наука. І це є той, я би сказав, от цей момент, коли, коли я до кінця не згоден, що сьогодні священники також мусять бути спеціалістами, скажімо, з злободневних е, е, питань. Я свідомий того, що пан Муховський буде говорити про кредитний рух і що священники там відігравали ключову роль. Але я знову ж таки не згодний з тим, що сьогодні в двадцять першому столітті священники повинні очолювати кредитівки і, і, і чи займати, скажімо, ключові позиції десь, не знаю, в маслосоюзах чи, чи в інших суспільних організаціях. Тоді так. Але тоді це є ситуація, власне, може не зовсім відсутності еліт, але ну, нечисельності тих еліт. Тобто фактично початок двадцятого століття – це щойно формування е, неклерикальної еліти. Це, це діти священиків щойно відважуються не йти вже в сем... конечно, мушу йти в семінарію, можу піти на філософію, можу піти, скажімо, на, на якусь іншу спеціальність, можу прийти на юриспруденцію. І, і, і це, це ще, це ще покоління, здається, навіть, власне, священичих синів і дочок. Тим не менше, це вже не, Їх небагато. Я, я читав якби історію Стрийщини, ну це гурток, властиво, так, гурток люд... кілька, кілька, власне.
Дуже обмежено.
Та, тобто один меценат, тобто меценат, адвокат та кілька, кілька, скажімо, якихось підприємців в морі польської, е, власне, польської еліти, це горстка. І для того дійсності духовенство не може себе ще на той час якби зняти цієї відповідальності провідних позицій навіть в інших ділянках, в тому числі і соціології. Хоча далі то, що говорить митрополит Андрей про оцю спеціалізацію, він каже, ну, він каже, він реаліст, каже, я розумію, що не всі підуть на, вчитися, скажімо, робити спеціалізацію, наприклад, соціології, але принаймні ще бути, як він каже, бути обізнаним чи там компетентним у даній ділянці, це бодай визнаватися на цьому, на політичне, на соці... тобто, властиво бути, мати достатній рівень освіти, щоб не сказати «моя хата з краю». Та. І це є те, властиво, до чого, я думаю, що сьогодні ми, власне, виховуємо саме